Отже, як верблюд може пройти крізь вушко голки? Сьогодні ми розберемо одну з найвідоміших і, на перший погляд, найабсурдніших фраз в історії. І повірте, справжній сенс вас просто приголомшить. Ця фраза спантеличувала людей століттями, усі шукали якісь приховані значення, метафори. А що, якщо ніякої загадки немає? Що, якщо сенс якраз у тому, що це буквально неможливо? Давайте розбиратися. Вся ця історія починається з розмови з багатим молодим правителем. У нього було все, чого тільки можна бажати. Але виявилося, що саме його багатство, його головний ідол, і стало нездоланною перешкодою. І от одразу після цієї зустрічі і пролунала та сама знаменита фраза. Просто спробуйте уявити собі шок учнів. У ті часи багатство часто вважали прямим доказом Божого благословення, а тут їм кажуть, що воно, по суті, зачиняє двері до царства. Це ж повністю перевертало їхнє уявлення про світ. Звісно, таке радикальне твердження було важко прийняти. Тож не дивно, що протягом століть люди намагалися якось його, ну, пом'якшити, знайти якесь пояснення, яке б зробило цю задачу хоча б теоретично можливою. І ось дві найпопулярніші теорії. Перша каже, що вушко голки – це насправді назва маленьких воріт у Єрусалимі, крізь які верблюд, якщо зняти з нього весь вантаж і поставити на коліна, ледве-ледве міг би протиснутись. Друга теорія стверджує, що в оригіналі було грецьке слово не верблюд, а канат, що звучить схоже. Ну, канат крізь вушко голки протягнути теж важко, але ж не неможливо, правда? Але, чесно кажучи, обидві ці теорії, скоріш за все, невірні. Більшість сучасних дослідників сходяться на думці, що це пізніші спроби уникнути шокуючого прямого сенсу. Історичні дані не підтверджують існування таких воріт у той час. Скоріше, ворота назвали на честь притчі, а не навпаки. Добре, якщо всі ці спроби спростити завдання хибні, то що ж тоді залишається? У чому справжній сенс цієї, здавалося б, абсурдної фрази? І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Ключ до розгадки – перестати шукати спосіб, як це зробити можливим. Навпаки, треба зрозуміти, ця фраза спеціально звучить як щось абсолютно стовідсотково неможливе. У цьому і є вся суть. Спочатку в тексті встановлюється проблема. Для тих, хто покладається на земні скарби, на свої власні сили, увійти до царства неймовірно важко, майже нереально. А ось і кульмінація. Виявляється, справа не тільки в багатих. Своїми силами, своїми заслугами, своїми добрими вчинками.